Вітаю всіх, шановні друзі, на моєму каналі і пропоную сьогодні подивитися офіційний трейлер до фільму «Трансформери. Час звіроботів». І по змозі трішки розібрати основні моменти, подивитися дійсно, що собою буде являти даний трейлер, довгоочікуваний для всіх фанатів трансформерів, для мене в тому числі. Прийшлося нам, якщо не враховувати фільм про Бамблбі, чекати аж 5 років з моменту останнього фільму. Але дійсно буде дуже багато змін, тому це ще раз дуже цікавий буде і все-таки дуже довгоочікуваний фільм для всіх. Виходило, пам'ятаю, дуже багато різних там трейлерів від фанів, але вони не зрівняються з офіційним. Побачимо, що нас чекає. Я думаю, багато різних деталей буде розкрито, тому пропоную нам розпочати. Мільйонами років наш світ трансформувався, але дещо інше пробудилося. І перший кадр доволі таки цікавий. Зупинимося на цьому кадрі. Ми бачимо двох підлітків. Надіюся, нам ще в трейлері буде про них хоч щось розкрито, поки що нічого не ясно. І бачимо велику роботизовану мавпу, горилу. Якщо хто не знає, це Optimus Primal. Так, його звати також Optimus, і він по факту являється предком Оптимуса Прайма. Хто дивився мультфільм «Битва звірів», «Трансформери. Битва звірів», то ви повинні всі його дуже добре знати. Особисто я даний мультфільм дивився буквально там тільки пару серій і майже нічого не знаю про Оптимуса Праймала, тому буде дуже цікаво дивитися, як він буде себе проявляти в даному фільмі.
Відставити! Не мене треба боятися, Прайм.
Оптимус. Можемо порівняти габарити. Габарити, в принципі, плюс-мінус. Ну, зрозуміло, що Праймал буде габаритніший по ширині, але по висоті плюс-мінус однаковий, навіть Оптимус трішки переважає. Але ми бачимо, що вони не є ворогами.
Час темряви настав.
Цікавий початок. Дійсно цікавий початок. Вернемося трішки назад.
Отож, ми бачимо, що даний трейлер розпочинається з зустрічі Оптімуса Прайма та Оптімуса Праймала, гігантської механізованої горили. Саме він сповіщає, тобто попереджає автобота про неминучу загрозу з їхнього минулого та майбутнього. Після цього, ну так, дизайн Оптімуса є доволі таки непоганим. Якщо порівнювати його з фільмами Майкла Бея, то він, звісно, буде відрізнятися. Більше все-таки схожий на той дизайн, який був у мультфільмах, а саме Трансформери Prime. Ну, не зовсім так, дійсно, він є доволі таки габаритним. Навіть у першому фільмі Майкла Бея ми пам'ятаємо, які в нього були руки, ми пам'ятаємо, що він був чуть-чуть худішим, а тут є таки доволі габаритним, так? Так, звісно, це не той лицар, який був в четвертій і п'ятій частині Майкла Бея, але, ну, дизайн доволі таки непоганий. Подивимось далі. Оптімуса показували в альт-моді. Альт-мод його так, це все-таки тягач, але він якось так дуже виглядає, як в мультфільмі. Ну, побачимо, можливо, це і така фішка, ну дуже схожа, як і в мультфільмі. Слідуючий кадр, ми одразу бачимо трансформацію Бамблбі. Дизайн Бамблбі, так, він дещо схожий на дизайн, який був у фільмі про Бамблбі, але мені здається, він трішки все-таки відрізняється. І так, є дуже велика відмінність від фільмів Майкла Бея. Це ми можемо одразу побачити. Менше деталізації, але так, милий вигляд, і я думаю, всі шанувальники і прихильники Бамблбі будуть раді, що вони зможуть знову побачити його в даному фільмі. Продовжимо. Наступний кадр. І ми бачимо головного героя, якого буде звати Ной. Це колишній військовий, і ми бачимо його машинку, а саме автобот. Все правильно. І можемо провести маленьку аналогію з фільму Майкла Бея першого 2007 року і цього. Там, щоправда, був Сем Вітвікі і Бамблбі, а тут у нас буде Ной і дуже класний автобот, якого ви всі знаєте, на ім'я Міраж. Дуже-дуже прикольно показують трансформацію. Ого. Дійсно, дійсно, Міраж повністю відповідає назві, те, що він зараз зробив.
Нам показали, що Міраж зможе створювати голограми. І це дуже цікава його така можливість. Здатність. Арсі, я думаю, всі знають Арсі.
З усіх загроз.
Ось тут точно зупинитись потрібно, друзі. І ми дивимось Optimus Prime. Очевидно, що мав сутичку з головним антагоністом даного фільму.
Що колись були, що колись були
Ну, Скордж так, він виглядає доволі таки небезпечно, навіть на фоні Оптімуса.
загроз. З усіх загроз.
Незрозуміло, що тут відбувається. Оптімус як ніби в якійсь ямі сидить. І очевидно, що не може підібратися до Скорджа. І тут з спини хоче напасти Бамблбі, але Скордж все бачить і... Я не знаю дійсно, що тут можна сказати. Я надіюся, що Бамблбі буде живий. Можливо, буде щось схоже, як і в другій частині, коли Мегатрон протнув також Оптімуса, а він там ще й вистрілив, і Оптімус помер. Але я думаю, Бамблбі буде жити. Можемо порівняти габарити, які, звісно, є в Скорджа і в Бамблбі. Ну, Бамблбі ніколи не був великим автоботом, так що це нормально.
Що колись були, або ще будуть,
Оптімус, як завжди, своїми промовами мотивуючими.
такої ти ніколи не зустрічав.
І бачимо, який погляд Оптімуса. Так, є дійсно схожість з фільмом Майкла Бея, там, де там також показувалось, який Оптімус був в перших фільмах. Але мені здається, що так, все-таки така форма більше схожа на мультфільм, який все-таки так, більше схожий на мультфільм Оптімус.
Хай покажуться.
Ну і дуже цікава екшн-послідовність, фінальна битва. Я вважаю, що це буде, мабуть, фінальна битва в даному фільмі. І вона є дуже епічною, навіть в трейлері. Оптімус Праймал. Чимось схожа на фільм Марвел. І так, фінальні акорди будуть між Оптімусом Праймалом та Скорджем.
And if you don't know, now you know.
Це не насправді. Це не насправді. Це таки реально.
Ну і закінчується даний трейлер. Нам показують Ноя і показують його друга вже автобота Міража. Ну що ж, декілька ще цікавих моментів можу вам розказати. Те, що я дізнався про фільм «Трансформери», буквально хвилинку. Так, ну, акторський склад очолює Ентоні Рамос. Так, ми вже знаємо, це оцей молодий хлопчина. Його в фільмі буде звати Ной. Він грає колишнього військового, сім'янина. І другий герой – це Домінік Фішбек, Юда і Чорний Месія, головний людський персонаж. І вона зіграє дослідницю артефактів на ім'я Олена. Луна Лоренс Велес, Декстер, також отримала невідому роль. Загалом людський акторський склад для «Трансформерів 7» досить мізерний, з кількома додатковими ролями тут і там. Проте реєстр нових трансформерів досить великий. Ми бачимо, що до веселощів в новому фільмі приєднаються старі трансформери, такі як Арсі. Хоч її було вбито, але нам фільм показує ще, я так розумію, події, які відбуваються до початку франшизи Майкла Бея. Арсі, Оптимус Прайм, Бамблбі, це герої ми точно побачимо. Так, і поряд з старими фаворитами є безліч нових трансформерів, такі як Найтбьорд, її зіграє Мікаела Хай Родрігес, і вона буде на боці Тераконів разом із новим великим поганим лиходієм, про якого ми вже говорили, Скордж. Скорджа, до речі, буде озвучувати вам відомий і дуже популярний актор Пітер Дінклейдж, який грав в «Грі престолів». Максимал Чіторс, Максимал Айразор вже оголошено, що також будуть тут присутні. І максимальний носоріг, так, він є у фільмі, його буде озвучувати Девід Соболов. Нарешті лідера максималів Оптімуса Праймала озвучить ніхто інший, як Рон Перлман. Також всім відомий Рон Перлман. І оскільки в «Трансформерах 7» є дуже багато нових елементів, його зв'язок із 5 фільмами Майкла Бея майже незрозумілий. Я вважаю, що для всіх він є незрозумілим, але було підтверджено, що трансформери Повстання звірів, то час звіроботів, вірніше, спираються на продовження Бамблбі, але фільм Майкла Бея про трансформерів також досі вважається каноном. Оскільки дія нового фільму розгортається більш ніж за 10 років до перших фільмів Бея про трансформерів, він повинен мати свободу уникати прямого зв'язку з попередніми записами у франшизі. Але ми вже бачили у фільмі Бамблбі і в даному трейлері, що багато дійсно таких сюжетних дірок ми будемо з вами бачити. І перша з яких так, розпочинався перший фільм Майкла Бея з того, що трансформери прилетіли на землю У 2007 році на землі був тільки Бамблбі, а тут буде ціла битва трансформерів на чолі з Оптімусом Праймом, звісно. Ну, я думаю, що для дійсно фанатів це не буде відігравати дуже важливої ролі, це буде важливу роль відігравати для критиків. Для фанатів це, звісно, екшн-сцени і просто побачити своїх улюблених автоботів. Ну що, друзі, будемо закінчувати. Я надіюся, вам сподобалося дане відео. Чекаю вас в коментарях. Розкажіть, що ви думаєте про даний трейлер, чи будете чекати наступного. І до нових зустрічей!